Війна об'єднала українців у досі небаченому бажанні допомагати. Донати стали нормою, але там, де людське серце відкрите, завжди знайдеться хтось, хто прагне наживи. Сьогодні розповімо про тих, хто прикривається волонтерством, аби видурити гроші з довірливих українців. Як розпізнати аферистів і не потрапити на гачок, розкаже Євген Лесной.
Збори для військових, допомога біженцям, лікування дорослих і дітей. Соцмережі українців рясняють постами з проханнями донатити. І цим користуються шахраї.
Хотілося б розказати про псевдо-Інну Чекман, тобто люди вкрали і у справжньої дружини бійця пораненого, вкрали повністю всі дані, там був скріншот і паспорта.
Олена Макарчук адмініструє Фейсбук-групу, яка бореться з псевдоволонтерами, але навіть попри власний досвід сама кілька разів потрапляла на гачок аферістів.
Я теж переказувала ці кошти, там дуже великі суми, це по всім закордонним спільнотам.
Ще до початку повномасштабної війни українці активно долучалися до допомоги. З початком агресії волонтерство стало нормою.
У скрутній ситуації хочеться довіряти, хочеться відчувати єдність. Ми проти них.
У Міністерстві соціальної політики наголошують, варто розрізняти волонтерів і благодійників. Останні збирають гроші.
Якщо ми говоримо про питоме волонтерство, то це, власне, робота, яка це не донація, це не гроші сплатити, це своєю працею піти сітку маскувальну сплести, піти щось завести, розвести.
Втім, більшість українців ці два поняття не відрізняють. Обсяги донатів вражають: лише три великих фонди у 2024 році зібрали понад 24 мільярди гривень, а щомісяця приблизно 115 тисяч українців відкривали волонтерські збори. Середній донат – 410 гривень. Коли довкола стільки зборів, завжди знайдуться ті, хто хоче нажитися на людському горі. У кіберполіції таких аферистів класифікують як шахраїв, що маскуються під волонтерів.
Ми визначаємо чотири напрямки шахрайства: це фішинг, дзвінки з банку, недоставка товару і надання допомоги. То псевдоволонтерство може входити як в надання допомоги, так і в недоставку товару і послуг, в залежності від чого була там створена та банка або пропозиція збору під щось там, наприклад, або купівлю-продаж, або надання послуг.
Психологи наголошують, нічого нового злочинці не вигадують. Тиснуть на емоції – це їхня головна зброя.
Аферисти часто маніпулюють почуттям національної свідомості, тиснуть на почуття провини і намагаються викликати дійсно гострі емоції, щоб легко було управляти людиною.
Засновниця благодійного фонду акторка Алла Мартинюк волонтерить з 2014-го і з чим тільки не стикалася за роки своєї діяльності.
Ну, батареї сонячні, там ми допомагали, теж збирали кошти.
Передали 150 тисяч, щоб зробили. Цей чоловік потім в результаті нам не віддав ці сонячні батареї, сказав, що іншим військовим віддав. Я кажу, як так, ми ж збирали там на окремі підрозділи. От, і потім подали навіть в суд, заяву написали в поліцію, і так все це заглохло.
Були й класичні спроби розводу, коли шахраї видавали себе за таємний підрозділ.
Ми навіть вирішили постійно їздити і передавати власноруч захисникам, тому що ми бачимо безпосередньо, де вони знаходяться і все інше, бо іноді було таке, що пишуть, ми там в гарячій точці, все, я кажу, окей, ми до вас приїдемо. І люди зникали.
Шахраї, як і волонтери, найчастіше використовують банківські картки. Реквізити активно публікують у соцмережах, а банки мають чіткі алгоритми моніторингу руху коштів.
Якщо банк отримує інформацію про можливе шахрайство, він обов'язково буде перевіряти інформацію про цього клієнта.
Якщо у вас виникла підозра у шахрайстві, звертайтесь безпосередньо до банку, рахунок якого вказано у фейковому зборі.
І якщо виявляє невідповідності, то це вже можуть бути підозрілі операції, про які банк може повідомляти відповідні органи, ну, вплоть до розірвання стосунків з таким клієнтом.
У кіберполіції радять бути особливо уважними, перш ніж донатити.
І я почав би з джерела, де були ці реквізити отримані. Якщо це відкриті джерела мережі інтернет, то потрібно тоді перевіряти ті сторінки або ті меседжери, і ті акаунти, які були створені, коли вони були створені, чи хтось з ваших друзів, знайомих користувався цим акаунтом.
Адвокат Ярослав Куц попереджає, ставтеся до переказу коштів так само відповідально, як до покупки в магазині.
Моя головна думка така. Люди не мають бути інфантильними. Люди мають самі відповідати за свої розходи. Люди мають перевіряти, куди вони витрачають. Так само, як вони коли приходять до магазину і дивляться на банку з молоком, який строк придатності перед тим, як заплатити гроші.
У Міністерстві соціальної політики нагадують, будь-яка фінансова діяльність, навіть приватний благодійний збір, має бути зареєстрована державою.
Мають реєструвати в міністерстві в порядку, визначеному Міністерством фінансів. Такий облік ведеться, облік волонтерів, збирачів грошей на свої картки. І це тільки можливо для участі в відсічі російській агресії, тоді ще з 2014 року участі АТО.
Будемо відверті, ця норма наразі працює не надто ефективно, але, як каже міністерка, Україні є до чого прагнути.
Регулювання волонтерської діяльності є в кожній країні. В Америці беремо, та там перевага, преференція надається всім, хто має певну кількість годин волонтерської роботи. Але кількість годин, вони обліковуються в годинах, Виписуються в сертифікатах.
Чи допоможе врегулювання волонтерства і благодійності подолати шахраїв – велике питання.
Держава, вона не має втручатися в ті сфери, де вона більше нашкодить.
Отже, до великої біди, яку принесла країна-агресор, додався й внутрішній ворог – шахраї, що маскуються під благодійників та волонтерів.
Звісно, жахливо. Я вважаю, що це має каратися на рівні закону, бо це взагалі жах, коли під час війни, коли щодня гине хтось, на цьому наживатися, обманювати.
Кожен шахрай – це не лише втрачені гроші, це знецінення довіри до тих, хто справді допомагає. Євген Лесной, Василь Міновщиков, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, єдині новини.